І я миттю перетворююся із учасника проекту на модератора і оголошую друге коло нашого віпу. Цей раз гімн співати не обов'язково, я мало не <clears throat> синонім до слова упав. Отже, знову Юрко Космина з новим блоком своїх чудових текстів. Привітайте його знову.
Ми тут е, від коротких, які були, звучали нещодавно від, від у виконанні пана Пантюка віршів Позаяка, переходимо до більш довгих форм. І це буде перша лінія Кобзона. Лінія Кобзона – це вірш початку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли після введення Євросоюзом санкцій проти громадянина Р Ф Кобзона Йосифа Давидовича, міністр культури Російської Федерації Владимир Мединський в інтерв'ю Інтерфаксу повідомив, що в країнах Євросоюзу немає діячів культури рівня Кобзона. Що цікаво, у Сполучених Штатах заборона на в'їзд Кобзону діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року через його зв'язки з російською мафією, а в Україні з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року через його схвалення анексії Криму. Спіткало лихо єврозону, звело стару на маргінез, заборонили в'їзд Кобзону на територію Є С. Зів'яли в Мюнхені газони, пішла Венеція на дно. Хто з серця випустив Кобзона, не вартий сонця все одно. Над Пікаділлі шар озону роз'їла смогова діра. Не грає Мессі без Кобзона, і Кріштіану теж не гра. Сумні в колайдері бозони. Зате радіє Амстердам, гвалтують геї без кобзонів, чоловіків, а також дам. І ця біда не ілюзорна шепоче нам гіркі слова. Європі жити без Кобзона від сили тиждень, може два. А десь на берегах Гудзону давно настав палеоліт, бо тут не бачили Кобзона не те що тиждень, двадцять літ. Техас напав на Аризону, бізони ходять по воді. Мільйони спраглих до Кобзона в пітьмі лінчують білий дім. Суворі київські промзони вночі палають від багать. Із жовтня тут нема Кобзона, тепер кобзонів тут їдять. Нема Москві загрози ззовні, лише глядацький інтерес, самі загнуться без кобзонів хохли, піндоси та Є С. Падуть найліпші гарнізони, відступлять мертві та живі, коли в душі нема Кобзона й нема Кобзона в голові. Хоча в нейтральному Давосі чи в місті з назвою Трабзон І ще дозволений Іосиф, доступний ворогу Кобзон. Та скоро лінія Кобзона, якій позаздрив би й Керзон, пройде по лінії кордону країни, де живе Кобзон.